Доброго дня, доброго дня, шановні гості. Дуже приємно бачити так багато знайомих облич, облич партнерів, друзів, колег, які вже були у нас неодноразово і знають, в чому наша унікальність. Також я рада вітати нові обличчя. І для тих, хто у нас вперше, хотілося би сказати два слова, хто ми і що ми, і чому ми такі нестандартні. Ми е, освітня ініціатива, в якій все не так. Ми мислимо басейнами, тобто інтенсивним зануренням у матеріал. Ми прогресуємо рівнями, тобто ми, як у грі, переходимо з рівня на рівень, тому що наш процес освітній, він гейміфікований. Ми робимо різні проекти, які наближені або абсолютно реальні. Ми а, працюємо цілодобово, у нас немає свят, у нас немає вихідних, у нас немає канікул. Але одночасно наші студенти мають право зробити собі ці канікули, коли вони хочуть, тому що, ну, тому що у нас немає семестрів і у нас немає сесій. А наші студ-, ми настільки віримо, що наші студенти можуть самостійно опанувати такий важкий матеріал, як сучасні технології мови програмування, що у нас немає вчителів, немає професорів і немає менторів. І вони прогресують достатньо швидко. Бачу, що в декого є сумніви в очах. Давайте про сумніви. Ми не сумнівалися, проте ми хвилювалися і а, нам говорили: слухайте, це у нас не спрацює. У нас такий менталітет у українців, ми ліниві. Ми раді, що ми спростували цей міф. Ми раді, що ми можемо тепер сказати, що питання не в нашому менталітеті, питання в умовах. І якщо це правильні умови, то ми дуже працьовиті. Нам казали: слухайте, вони від вас втечуть. Люди, які не заплатили ані копійчини, щоб вони оце зранку прокидалися похмурого зимового ранку йшли у школу, де ніхто їх не контролює, не будуть ходити. А, я задоволена, що є багато людей в залі присутніх, які можуть засвідчити, що вони приходили в різні дні тижня, в різні години доби, і завжди у нас є студенти. І вони не просто є, вони вчаться. А нам казали, ну добре, ходити будуть, бо тут дуже гарно, але вони прогресувати не будуть, вони будуть лінуватися. І ми теж хвилювались, і ми з ними домовились відразу, що вони за календарний рік мають досягти сьомого рівня. Сьомий рівень – це такий рівень кваліфікації, коли вони вже готові йти в компанії і готові працювати на реальних проєктах. За календарний рік давайте подивимося статистику березня місяця. У нас є студенти два відсотки, які вже на восьмому рівні. У нас є студенти два відсотки, які на сьомому рівні. І я також задоволена, що сьогодні у нас тут є компанії, в яких наші студенти вже стажуються. І у нас дуже багато студентів, які дуже наблизилися до цього сьомого рівня. І десь за місяць вони готові будуть вийти на стажування. І я впевнена, що багато з вас захочуть подивитися, що це за диво таке і які вони за якістю.
Тому ви можете ще встигнути. Ми перевірили цю систему і ми розуміємо, що вона працює. Тому наші плани стали трошечки амбітнішими. Ми хочемо дати такі ж самі рівні можливості для талановитої молоді, для більшої кількості, і тому ми цього року будемо приймати п'ятсот студентів, плюс п'ятсот. Це означає, що тут буде такий чудовий вулик із вісімсот таких мотивованих, з ентузіазмом працюючих студентів восени. А також, як вже було сказано, таких ж унікальних шкіл можна порахувати за пальцями однієї руки. І ми треті за розміром. У Парижі дорого, у Франції кампус знаходиться далеко від цивілізації. І з цієї точки зору Київ виглядає дуже привабливо і він доступний. Тому ми радо будемо вітати іноземних студентів, тим більше, що завдання у нас англійською мовою. Також ми розуміємо, що світ діджиталізується, що розмиваються межі індустрій, галузей, і тому з осени ми плануємо залучати наших студентів до міждисциплінарних проєктів. Тобто, якщо у вас є ідея корисного і цікавого проєкту на перетині різних індустрій, давайте це обговорювати. Наша мета – створити всі умови для того, щоб зростали покоління людей іншого типу, і щоб вони розвивали економіку України. Тож далі буде.